Консультація для батьків. Свійські тварини та їх роль на розвиток особистості дитини. Інтелектуальний розвиток. Тварини є джерелом перших знань про природу. Дитина бачить тварину, вона до неї тягнеться, розпізнає назви, відзначає відмінності, пізнає її поведінку. Тварини є джерелом розвитку сенсорики. Жодна навчальна іграшка не може зрівнятися з природою. Дитина безпосередньо через органи почуттів сприймає об'єкт – форму, розмір, колір, запах, просторове розташування, рух, м'якість, фактуру вовни. Тварини є джерелом розвитку логічного мислення. На основі уявлень про тварин діти вчаться бачити зв'язку і залежності. Кіса нявкає у миски, голодна. Тхір високо підстрибує, гулить, хоче пограти, зачаївся, полює. Тварини – джерело для різних видів діяльності – спостереження, гра, праця, творчість. В результаті формується допитливість, спостережливість, розвивається фантазія. Тварини – джерело морального виховання, джерело перших переживань і радості. Дитина відчуває позитивні емоції у спілкуванні з твариною. У сучасному суспільстві цього якраз найбільше не вистачає – позитивних переживань. В процесі спілкування у дитини розвиваються почуття прекрасного, вона вчиться бачити природну красу. В процесі діяльності дитина вчиться проявляти бережне, пасивне і дбайливе, активне ставлення до тваринного світу в цілому. Таким чином у дитини формуються основи екологічної культури, яка є складовою частиною духовної культури. Тварини – це джерело естетичного виховання та розвитку. Натуральна і природна краса спонукають дітей до творчості. Діти люблять відображати свої переживання з твариною в дитячих віршах, розповідях власного виробництва і, звичайно ж, в образотворчій діяльності. Тварини – джерело трудового виховання. У процесі спостереження дитина познайомиться з нескладними трудовими операціями. Під керівництвом дорослих у неї формуються елементарні навички по догляду за тваринами, придбаються додаткові відомості про умови життя в природі і в домашніх умовах. Тварини – це джерело фізичного розвитку. Тварини – це джерело зміцнення здоров'я психічного розвитку. В процесі прогулянок з собакою, тхором, кроликом, в процесі праці діти також удосконалюються і фізично. Дякую за увагу!